Олег Сягнебок. Слава Україні! слава! Шановне товариство, брати і сестри українці! Давайте хвилиною мовчання вшануємо тих героїв, які згинули, пішли у вічність в боротьбі проти режиму Януковича. Шановна громада, ми стали іншими, українці стали іншими, і Україна зараз зовсім другою є. Ті майже 80 днів боротьби проти режиму, проти тиранії, проти своволі. Вони показали, що українська нація є сильною і є самодостатньою, що українська нація може самоорганізовуватися. І основні висновки, які можна зробити, це які наші, може, невеликі, але досить міцні перемоги. Всередині українці стали другими, всередині українці перебороли страх. І ви знаєте, мені було цікаво, коли кілька днів тому назад, тут на Майдані, я поспілкувався з одним підприємцем-патріотом, який стоїть тут разом з нами пліч опліч. І ось він розповідав, коли повернувся. Десь на вихідні додому, до родини, до його підприємства прийшли традиційно вже представники фіскальних органів, органів тієї бандитської влади, які вимагали хабарів, за те, що цей чоловік, який веде дрібне підприємництво, щоб він годував цю бандитську владу. І ви знаєте, що той чоловік мені сказав? Він мені сказав, та я їх послав геть. Я сказав, закінчиться той час, коли я платив хабарі вам, бандюкам. Тепер я покличу хлопців з Майдану і ми прийдемо до ваших хват. Ми прийдемо і заберемо те, що ви забрали протягом того тривалого часу, коли цей бандитський режим керує в українській державі. ось, товариство, перемога революції гідності. Настане саме тоді, коли кожен з нас буде мати таку внутрішню революцію, таку зміну своїх поглядів, як оцей наш побратим, підприємець, який стоїть разом з нами тут на Майдані. Ми змінили нашу свідомість і влада боїться. І ця влада вже тремтить. Її треба дотиснути. Ця влада, яка намагалася залякати людей. Та влада, яка намагалася включати репресивну машину, сьогодні вже не здатна цього робити. Ви подивіться, вони навіть в Криму антимайдан набирають на гроші. Ви подивіться, фронт нашої боротьби з цією бандитською владою все далі і далі йде на схід. І він вже десь на межі: Луганськ, Харків, Донецький, Крим, і нам треба дотискати. Вони вже створюють так з. Українські фронти проти українців вже там у Харкові. І вони хочуть зберегти свою владу, але їм цього ніколи не вдасться, бо українець став іншим. І сьогодні весь світ дивиться на Україну. Сьогодні весь світ вже не тільки захоплюється боротьбою українців, а весь світ розуміє, що ми, українці своєю боротьбою, ми Ним давно могла бути вже без знищена. Цей режим Януковича міг би вже впасти під тиском громади. Цей режим Януковича, який пішов вже на деякі поступки після того, як був відкритий другий фронт в нас, в більшості областей України, та що в більшості в усіх областях України, люди почали повставати проти тієї банди, почали створювати народні ради виконкоми. Почали укріплюватися, захищатися, відчувати, що вони є народ, який має бути згідно Конституції нашої держави, джерелом влади. Саме народ повинен управляти. Але цей режим підпирається Москвою. Цей режим сьогодні має підпору в особі Кремля. Вони вже кремлівські хазяїни України вже врятували режим Януковича в грудні місяці. Коли йому обіцяли 15 мільярдів кредиту, коли йому обіцяли знижки на газ, пригадуєте, як він тут приїжджав і розказував і годував тебе байками, особливо мешканців великої України. І що? житлово комунальні послуги зменшилися, а Цуські що не вже? Людям жити краще сталося, та Москва навіть того кредиту не виплатила, тому що чекає від Януковича відповідних лояльних кроків. Саме тому він зараз в Сочі поїхав радитися з Путіним, але ви навіть бачили, ніхто навіть сидіти, коли нього не хотів. Всі там протестували проти тієї банди, проти тих... Всі норми. Товаристо, я хочу вам ще нагадати, що ми продовжуємо процес збору документів, фактів для подання до Гаазького трибуналу. Ми розуміємо, що сьогодні можемо мати певні проблеми, бо парламент ще не ратифікував Римського статуту, але будемо дотискувати, будемо шукати інші шляхи. І я хочу, щоб вони всі знали, і ви маєте знати, винні будуть обов'язково покарані. І власне той факт, що сьогодні Москва підтримує режим Януковича, говорить тільки про одне, люди добрі. Наша боротьба за іншу Україну і за інший світ вже набирає других образів. Ми маємо з вами мислити не тільки інтересами своєї хати, ми маємо з вами мислити більш стратегічно, геополітично розуміємо, що оскільки Москва підпирає цей режим, заставляє цей режим. Знущатися з українців не дає можливості провести тут дострокові вибори президента і парламенту і перезавантажити владу. Наша з вами боротьба не тільки проти режиму Януковича, наша з вами боротьба це і боротьба проти тих, хто їх підпирає боротьба проти імперської кремлівської політики. І ми сьогодні висловили свою солідарність отут, парасольками. З російським незалежним телеканалом «ДОЖ». І ми розуміємо, що і в Росії є сили, які сьогодні підтримують боротьбу українців за свої права, і за свої свободи. І це є правильна солідарність, і це є правильна боротьба проти імперських режимів Путіна і їхніх васалів тут безпосередньо в Україні. Багато людей до мене підходять і говорять, та що там Америка? Що там Європа? Вони Крим якихось гасел підтримки нічим нам не допоможуть. Товариство треба бути більш далекоглядними. Сьогодні західний світ є нашим союзником в боротьбі за права і свободи і в Україні. Сьогодні цей західний світ він не тільки нам може допомогти заявами, навіть санкціями, конкретними кроками тиску. Ми маємо розуміти, що буде завтра. Адже ніхто з вас не сумнівається, що ми спільно поборемо цей режим Януковича. Ніхто з вас не сумнівається, що буде народна влада в нас в Україні. Але нам буде потрібна завтра підтримка цього західного світу і в питаннях Міжнародного валютного фонду і відповідної допомоги. Адже скарбниця України є пустою розграбованою. А куди ті гроші ділися? Та ж повивозили вони на захід, в офшорні зони. І от для того нам також потрібні будуть союзники сьогоднішні західний світ, який мав би нам, українцям, коли завтра буде інша народна влада, допомогти повернути всі ті награбовані кошти, які заховані у чорних зонах, банках і майно поза межами України сюди назад в Україну. І це і відповідь на запитання, де будуть можливості. Де будуть фінанси, де будуть кошти для побудови іншої України? А поки вони грабують далі, збирають знов таємні засідання Кабміну, 3,4 мільярди регіональ, фонду регіонального розвитку, роз, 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 розвитку роздеребанили немітники. Мільярд пороздавали тим депутатам регіоналам і тим тушкам-тітушкам, які голосували за бюджет. Підняттям ніг рух копит і інших органів, на свої округи. А 2,4 мільярди, які мали йти на регіони, які мали йти на областя України, вони повернули для розпорядження Кабміну. І ми переконані, що це є на боротьбу проти власного народу. Вони зараз збільшують декілька разів Беркут і інші спецструктури. Але ми знаємо, ніхто, особливо ніхто, не хоче йти туди служити. Тому вони обманом, правдами і неправдами, набирають знову ж таких безхатченків, наркоманів для того, щоб вони тут ходили, чинили провокації, намагалися розбирати барикади. Вони розпочали процес остаточного зубожіння української нації, тому часу в нас дуже мало, товариство. Дивіться, що зробили з національною валютою. Ви що думаєте, за той тиждень часу ніхто з них не збагатився, збагатилися нагідники. І доволі серйозно, коли оцей долар по відношенню до гривні скакав туди й сюди, а українці на 10% стали біднішими, тому тиск, тому боротьба має тривати. Винні мають бути покарані. І ми повинні довести нашу боротьбу до перемоги. І коли ми сьогодні говоримо про зміну систему влади, товариство, ми говоримо не тільки про те, що нам треба змінити повноваження президента, парламенту чи Кабміну. Це важливо. Але не настільки. Важніше, щоб народ відчув, що таке є. Народовладдя і демократія. Народ має керувати. Народ має не тільки обирати владу, а й мати право відкликати цю владу. Народ має мати повний контроль над владою. Мають обиратися і відкликатися з сутті. Швито президента, відкликання депутатів. Нарешті, товариство на цьому тижні певно буде працювати парламент. Ми ще не знаємо коли. Але всі готуємося в цей день, як буде оголошений сесія парламенту, от в такій кількості, а може й більше, маємо бути там, щоб тиснути на цю банду, щоб ми могли нарешті змінити систему влади в Україні. Повернувши Конституцію четвертого року, ви знаєте, для свободи це є болюча тема. Тому що, згідно наших ідеологічних переконань, Конституція має бути другою. Але ми наступаємо, як то кажуть, на горло своїй пісні і, враховуючи тактичний момент, ми будемо підтримувати оце наше спільне рішення повернення до тої конституції, бо це буде означати торжество закону. Ця конституція незаконно була скасована. Відповідно, ми відновимо цей закон і зможемо зробити іншою владою, а далі шлях на перезавантаження, а далі шлях на чесну владу, на вибори, і далі шлях на іншого президента, інший парламент і відчуття того, що народ є джерелом влади, народ є інший, народ є непереможний, український народ. Яка заслужила тим розвитком, який ми з вами пройшли за 80 днів, тим становищем нашим, тим нашим внутрішнім успіхом, тим нашим перебудовчим процесом, який ми з вами внутрішньо започаткували, мати іншу державу, мати державу для сильних, патріотичних і вільних людей. Слава Україні!